Є дві дуже гімняні теми, про які я буду сьогодні говорити. Перша, вона тимчасова і змінна, це позиція Сполучених Штатів про перемовини. Ми чули вчора багато зливів. Ці зливи виглядали страшними і дикими. Ну, типу того, що скорочення Збройних сил, відмова від НАТО, визнання російської мови, визнання російської церкви в Україні і так далі, і так далі. І все це говорилося без посилань на джерела. Це була така розминка. А сьогодні Рубіо сказав про те, що справді треба приймати жорсткі рішення і так далі, і так далі, і так далі. І тому треба, значить, обговорювати поступки з двох сторін. Ну, поступок з боку Росії ми не побачили поки що, але е, поступки з двох сторін, це виходить, що поступки з боку України. І е, ця тема важлива, тому що це кров, яку пролила Україна, але <laughs> є причина цього всього – ЗЕЛЕНСЬКИЙ. І дуже важлива стаття вийшла в Financial Times, буде скоро стрім про це, але зараз я вам коротко поясню, що я мав на увазі. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, ставайте спонсорами канала, <laughs> лайкайте, коментуйте. Так от, стаття дуже важлива, тому що вона вперше, да, по-перше, скажу, що це не стаття якогось журналіста. Не, не, це не той випадок, коли якийсь окремий журналіст, значить, там щось, свою точку зору виклав. Ні, це редакційна стаття. Тобто це стаття, позиція редакції. І це не політико, це не якесь там периферійне видання чи не якесь жовте видання. Це поважне, серйозне, фінансове, політичне видання, яке не буде е, гарячкувати і писати, що попало. Е, і вони говорять, якщо звести це коротко до глобальної проблеми, вони говорять про те, що проблема не мафія і не корупція навколо Зеленського. Вірніше, це проблема, але це не головна проблема. Скільки б ми не боролися з мафією, з корупцією, з усім іншим, проблема буде залишатись. Чому? Тому що проблема – це методи управління державою з боку Зеленського. Тобто те, як ЗЕЛЕНСЬКИЙ керує державою, це і є ключова проблема. І це проблема наших сімдесяти трьох відсотків, які так проголосували, і двадцяти трьох відсотків, які не дали їм можливості зрозуміти, що так голосувати не можна, не змогли переконати. Я покладаю вину на всіх тут. От, винен, ясно, що весь український народ, що обрав такого собі головнокомандуючого на час війни. Але ключове нам сказали, не те, хто буде навколо Зеленського, не який новий уряд буде, чи не який буде, а те, як ЗЕЛЕНСЬКИЙ керує державою. І тут треба розуміти, це жовта картка Зеленському від Європи і від світу, бо червону картку вони не можуть ставити, червону картку може ставити тільки український народ, як ви розумієте. І друга частина – це червона картка Єрмаку. Тому що ключовим методом управління, який використовує ЗЕЛЕНСЬКИЙ, це Єрмак. Схоже на те, що е, ЗЕЛЕНСЬКИЙ любить нічого не робити, байдикувати, отримувати славу, і йому треба хтось, щоб хтось робив це за нього. І він просто передав всі повноваження і стежить за тим, щоб йому надходили дивіденди від цього. Ну, я не знаю, там дивіденди в прямому розумінні, чи це дивіденди в вигляді слави і популярності, але ключове те, що віднині ЗЕЛЕНСЬКИЙ не зможе отримувати дивідендів в фінансових розуміннях, тому що Європа і світ потужно взялися за потужно взялися за корупцію. Ну і е, дивідендів у вигляді слави, зустрічей, поїздок, ефірів всюди і так далі, і так далі, теж не буде. Тобто він е, отримав сигнал від Європи про те, що е, він неправильно керує країною. Ось ще раз кажу, неправильна система управління. Тобто, а що таке його система управління? Я вже вам неодноразово говорив. Це система управління, при якій не використовується державний апарат, а використовується група смотрящих. Причому деякі смотрящі можуть отримувати офіційний статус. Ну, от, припустимо, як Єрмак, та, він, він же офіційний статус має, хоч і дивний. От, а Міндіч не мав офіційного статусу. А, але вони вибудовують всю структуру, а м, державні чиновники, вони тільки допомагають їм, ну, функціонально робити ту чи іншу річ. От як Умєров повинен був там щось підписати, щось зробити, коли йому сказали і так далі. Оця система, яка побудована на особистих стосунках, а не на державному апараті, вона повинна рухнути. Інакше ми будемо отримувати далі ті проблеми, які ми отримуємо. На сьогоднішній день ніхто не хоче говорити з Зеленським. Тобто вони не, це не означає, що з ним не хочуть говорити, е, е, як би сказати, обмінюватися словами. Вони з ними будуть обмінюватися словами, вони з ним не хочуть говорити, тобто домовлятися, тобто об-, обговорювати прийняття рішень, тому що вони розуміють, що ці рішення прийняти неможливо. Тобто, фактично, якщо говорити просто, той, той варіант, який сьогодні обговорюється, він абсолютно ідентичний варіанту, ідентичний варіанту Стамбула один, коли у нас забирали землі, свободи, права, От тільки цей варіант, на відміну від того, политий більшою кількістю крові, значно більшою кількістю крові, горя, біди і так далі, і так далі. Можна сказати, що Зеленський переніс одну біду на більш пізній термін, помноживши її на купу різної іншої біди. І цей метод управління, який критикують наші заході, західні друзі, він якраз і посилився, і сформувався саме в цей час. Дивовижно, що весь цей апарат, ці чиновники, ці Ес Бе У, Де Бе Ер і так далі, і НАБУ в тому числі, яке, як писали вчора, перес-, ну, повідомили, що не будуть більше там якісь певні теми розкривати, безпекові і так далі, і так далі, ніби це нам допоможе. Вони призвели до того, що Україна опинилася в інтелектуальній ізоляції, немає з ким говорити, немає з ким торгуватися, а коли з тобою не говорять і не торгуються, тобі викатують всі проблеми одночасно. Ти кажеш, забирай весь пакет, з ким говорити? Сьогодні у України колосальний е, дефіцит часу. Україні потрібно терміново приймати якісь рішення. Терміново приймати рішення. Покластись ми можемо в цьому тільки на європейців, тому що європейці готові нам співпереживати з нами і співчувати нам з цьому. Росія каже, ми готові до переговорів по Україні. Але зауважте, почуйте ще раз цю фразу. Ми готові до переговорів по Україні. Вони не говорять, що ми готові до переговорів з Україною. Вони готові до, до переговорів по Україні. Тобто те, що українці обрали Зеленського, те, що Зеленський завів країну в такий стан, що Україну ніхто не рахує ні за що. Він розвалив систему побудови армії, він розбудив систему мобілізації і призиву, я вже про це не раз говорив. Тобто призивників не стало, як ви пам'ятаєте, їх перестали. Тобто це була свідома чи несвідома е, е, операція проти України. І якщо вона була несвідома, то тому, що Зеленський взяв на службу людей, які свідомо це робили. Тобто, грубо кажучи, Зеленський взяв Єрмака, сподіваючись на те, що він йому все допоможе організувати, а Єрмак організував це от таким чином. На, на кому вина в першу чергу? На Зеленському. Чому? Тому що Єрмак не несе ніяких державницьких функцій, у нього немає ніяких обов'язків. Тому я не знаю, тобто для того, щоб довести, що це був узгоджений план е, Зеленського по, по руйнуванню України, не можу. Але я вам просто наведу один приклад для того, щоб ви собі просто зрозуміли, як це працює.
Янукович, президент України, дуже дбав про безпеку України. Він дав команду проводити безкінечні навчання. Це були безкінечні навчання, їх було дуже багато. Українські артилеристи і танкісти дуже багато проводили навчань і стріляли. Це призвело до того, що в момент вторгнення росіян українські гармати і українські танки мали зношені стволи. Тому це дуже тонка річ. Коли вас запитають, чи Януковича запитають, ви не готували армію? Він каже, як я не готував? Я безкінечно проводив стрільби. Я вистрілював всі боєприпаси, які в нас були, і знищував всі стволи. Ви розумієте тонкість? Це не так все просто. Знищувати можна по-різному. Можна не проводити навчання, а можна проводити навчання. А знищувати в Україну можна і таким, і таким способом. Тому, коли вам розказують якісь факти, а ви подивіться те-то, а ви подивіться те-то, треба зазирнути за цей факт для того, щоб зрозуміти. Паралельно запрошую вас на стрім. Я думаю, що він відбудеться десь близько дванадцятої години. Я хочу ще раз активніше поговорити про статтю, про яку я говорив, більш вузько і більш конкретно. І дуже прошу вас приєднатися до цього. Зараз я поставлю анонс цього стріма і дуже закликаю вас приєднуватися. Підтримуйте мій канал. І, до речі, я в цьому відео кілька разів ставив ку ар-код. Це ку ар-код чотириста двадцять восьмого батальйону безпілотних систем, чиї підрозділи зараз ведуть бойові дії під цим Покровськом. Їм дуже потрібні, потрібен пікап для дронарів, для того, щоб перевозити все, що можливо, доїжджати, мати систему захисту і так далі. Ми так і не наблизились до половини, тобто ми наблизились до половини, але досі її не перевалили. Підтримуйте, будь ласка, донатьте. І е, разом все одно, що би там не було, яких би помилок не направ-, не наробило український народ і українське суспільство, ми все одно це все маємо виправити. У нас просто немає вибору. Слава Україні!